Рухаємося до наступної теми і далі будемо говорити про наслідки стрілянини у Кременчуці, внаслідок якої поранено двоє військовослужбовців ТЦК. Сталося це, мовляв, під час оформлення документів. Саме під час огляду речей громадянин дістав пістолет та здійснив кілька пострілів. Так розказав Суспільному речник Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін. Власне, він зараз з нами і на зв'язку. Роман Істомін, начальник групи комунікації Полтавського обласного ТЦК та СП. Пане Романе, вітаємо вас в ефірі Першого каналу.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Пане Романе, ну так от якісь основні дані нагадаємо, що сталося це все 30 жовтня близько 16 години дня, тобто це все вчора от сталося. Поліцейські привезли військовозобов'язаного до збірного пункту Кременчуцького районного ТЦК та СП. Постріл з вогнепальної зброї здійснив чоловік 1977 року народження, коли, власне, він, я так розумію, що не зайшов аж там далі кудись в приміщення ТЦК СП, а коли перевіряли його речі і його документи.
Це те, що ми знаємо, так?
Правильно ми передали історію?
Так, це таке проміжне приміщення, в якому якраз відбувається процес оформлення документів, там, де поліція передає, власне кажучи, військовозобов'язаного, якого вони супроводжували, якого вони доставляли, передає його військовослужбовцям ТЦК та СП. Під час цього оформлюються, звісно, необхідні документи, ну і також проводиться опитування поліції громадянина на предмет наявності в нього якоїсь заборонених речей. Прямо в процесі цього він дістав дійсно пістолет, здійснив кілька пострілів. Так. Двоє військовослужбовців Збройних сил України отримали вогнепальні поранення в результаті.
Пане Романе, а як відбувалася послідовність дій до цього моменту? Звідки поліцейські привезли цього чоловіка? Скільки часу він знаходився там з поліцейськими, до прикладу? Чи перевіряли його документи і, можливо, документи на носіння зброєю, там, чи офіційна ця зброя до того, як доставити його в приміщення ТЦК СП?
Стосовно того, скільки де він перебував до цього з поліцейськими, мені невідомо. Я знаю, що станом на тепер внесена інформація до ЄРДР стосовно незаконного поводження зі зброєю, оскільки зброя в нього була незаконна, це достеменно відомо. Також внесена інформація до ЄРДР за статтею 350 Кримінального кодексу України, це завдання ушкоджень посадовим особам.
Скажіть, будь ласка, пане Романе, а в якому стані зараз двоє працівників ТЦК СП?
Їхньому життю абсолютно нічого не зашкоджує, не загрожує, перепрошую. Вони були доставлені оперативно до лікарні, так що стан здоров'я в них Я б сказав, що хороший, добрий. Ну, зважаючи на ситуацію, звісно.
Скажіть, будь ласка, а який алгоритм дій в військовослужбовців ТЦК та СП в громадських місцях, наприклад, та, коли відбувається перевірка документів, наприклад, да? Чи існує якесь окреме розпорядження чи інструкції для того, щоб запобігти конфліктів і для того, щоб, ну, в принципі, зрозуміти, зорієнтуватися, чи може людина бути небезпечною, тому що таке ми розуміємо теоретично, на жаль, може відбутися і там, де там цивільні, там, де діти можуть знаходитися, десь на вулиці, наприклад.
Алгоритм дій дійсно є. Насамперед, це постанова Кабінету міністрів України номер 560, там, де передбачено повну процедуру перевірки військово-облікових документів, також процедуру вручення повісток. На основі цієї постанови розроблені інструкції всіх можливих рівнів. Це все є. Єдина проблема в тому, що дана постанова вона розрахована на те, що громадяни України будуть її виконувати. Насправді ж відбувається дещо інакше. Коли військовослужбовець ТЦК підходить, ну або поліцейський підходить до громадянина і вимагає пред'явити свої військово-облікові документи, які той повинен мати при собі згідно закону, згідно вимог відразу двох законів України, громадянин в кращому випадку починає тікати. Відповідно, що подальші інструкції, що сама постанова Кабінету міністрів України, вона вже її, відповідно, громадянин не виконує, і відповідно, що військовослужбовці ТЦК та поліцейські також, відповідно, далі не можуть її виконати. Тому що алгоритм, як ви розумієте, вже ламається.
Я хотів запитати, знаєте, от коли я востаннє був в ТЦК і СП, от є вхід на територію, тобто територія достатньо велика, потім вже саме приміщення, ось, і перед тим, як прийти на територію, перевіряють, звісно, документи. Ось, але тобто є люди, які мають з собою певні якісь рюкзаки, та? Тобто, от переді мною проходили, їх, тобто ці рюкзаки, їхні, те, що всередині, не перевіряють. Тобто, чи можливо якось потрібно запровадити більш ретельну перевірку, чи вона, можливо, запроваджена на всеукраїнському рівні, просто десь на місцевих рівнях, десь вже та перевірка не є такою ретельною, якою б мала бути.
Ну, напевно, ви були в ТЦК досить таки давно, тому що після ряду терористичних актів з боку Російської Федерації, коли вона залучала своїх наших українських громадян до цього, була серія вибухів біля ТЦК, то ці вимоги, ці норми були суттєво, скажімо так, посилені. От, наприклад, в Полтавській області зайти до ТЦК без документів і без того, щоб показати вміст якоїсь там сумки чи рюкзака, який в тебе є, ну, я б сказав, що неможливо, за рідкісним хіба що винятком, можливо, якщо якісь
Угу.
надзвичайні ситуації.
Тобто на всеукраїнському рівні, правильно ми розуміємо, на всеукраїнському рівні алгоритм передбачений і ось такі ситуації виключає.
Але тут інша ситуація.
Так. Ну, я кажу за Полтавську область. Нам приходили вимоги, рекомендації стосовно того, щоб посилити заходи безпеки. Це було. Якщо ж ми кажемо в розрізі ситуації, що сталося, то тут не те, що, ну, тут дещо інша ситуація. Громадянин приїхав в супроводі поліції і відбувалася процедура його передачі. Тобто тут заходи безпеки дещо, ну, інша інструкція, скажімо так, у нас.
Угу.
Але, звісно, вона також буде посилювати, швидше за все, і буде змінювати. Звичайно, будуть відпрацьовуватись додаткові заходи безпеки.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Скажіть, будь ласка, от використання боді-камер, які вже є, мають бути обов'язковими, наскільки ми розуміємо, співробітниками ТЦК та СП. Тобто, чи зараз вони якось допомагають тому, щоб десь більш прозоріше, щоб всі сторони почували себе безпечніше, скажімо так, і в той же час, щоб ті люди, які, можливо, б думали про правопорушення в рамках цього спілкування один з одним, щоб вони цього не робили. Там, можливо, ну, як це допомагає, чи є якийсь результат?
Бодікамери дійсно використовуються. Використовуються вони не працівниками, а військовослужбовцями ТЦК і лише під час заходів оповіщення. Тобто, наприклад, по території ТЦК військовослужбовці з бодікамерами, зрозуміло, що не ходять.
Угу.
Під час роботи в групах оповіщення, так, повинна бути щонайменше одна бодікамера на групу. Чи вони для прозорості? Так, звісно, це допомагає. Якщо якась є конфліктна ситуація, є змога переглянути відео і оцінити дії як військовослужбовців, так і, звісно, громадян. Стосовно прозорості в тому плані, що ці відео можна абсолютно вільно передивлятися, звісно, що ні. Вони зберігаються на захищеному якомусь сервері, от, і чітко регламентовано порядок їх, скажімо так, надання особливо стороннім особам. Стосовно того, чи вони убезпечують від конфліктних ситуацій, ну, я такого не бачу. Якщо громадянин хоче, грубо кажучи, нецензурно висловитись в бік військовослужбовця, він це зробить, незважаючи на те, що його знімають на бодікамеру.
Пане Романе, ми вам дякуємо за розмову.
Дякуємо.
Роман Істомін, начальник групи комунікації Полтавського обласного ТЦК та СП, був з нами на зв'язку. А далі ж у нас новини. Андрій Погорілий уже готовий вам їх розповісти.